Що нового в LIGA триста шістдесят? Перший в Україні персоналізований A I-аналіз законодавства. Зустрічайте оновлення LIGA триста шістдесят. Штучний інтелект і нові можливості для управління ризиками та аналітики.
Перший в Україні A I-сервіс, який аналізує весь потік нових законів, проектів, постанов та пояснює, що вони означають для вас.
Витрачайте п'ять хвилин замість годин. Для юристів, крім іншого, доступний аналіз рішень Є С П Л українською.
Кожна роль бачить своє: керівник – вплив на бізнес, юрист – юридичні нюанси та практику Є С П Л, бухгалтер – податки та звітність, комплаєнс – регуляторні вимоги. Ви отримуєте готовий огляд замість годин ручного аналізу.
Розширений моніторинг компаній.
Система відстежує ще більше подій у компаніях: зв'язки з ПЕП, санкції, зміни у податковому статусі.
Жодного сигналу не пропущено.
Ви контролюєте ризики автоматично.
Аналіз згадок у медіа.
Тепер у досьє доступний медіа-аналіз для компаній з Росії та Кіпру.
Перевірка репутаційних ризиків.
Перевіряйте, як контрагент фігурує у світових медіа, у якому контексті згадується і чи є ризики співпраці.
Перевірка виконавчих проваджень.
Попри зміни у відкритих даних Є Д Р.
Доступ до критичних даних збережено.
Доступ до інформації про провадження збережено, просто у новому форматі. Користувачі й далі можуть перевіряти наявність виконавчих проваджень через пряме посилання на відповідний реєстр.
Оновлення вже доступне. триста шістдесят впевненості. Ми не шукаємо ризики, ми будуємо світ, де їх неможливо сховати.